Для мене соборність лиш мова вкраїнська.
Для мене соборність – це впевнені кроки. Для мене соборність – це право так жити.
У рідному краї, як хочеш лиш ти.
Вперед у майбутнє на рідній землі.
Над ворогом клятим у лютій війні.
Як палають темні порі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраще в темнім борі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
як далека, як простора наша Україна.
Ні мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими, тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими, тут і шум твій розумію, луже і діброво.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене.
Ми всі це один український народ.
Державі наші гори, наша Україна.
У єдності сила народу.
І не надивлюся, і за
Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина – це твоя Україна. І де б ти не був – в Костополі, у Києві, Львові, Херсоні, Харкові чи в будь-якому іншому куточку нашої батьківщини. Знай, ти вдома, і поруч з тобою ті, хто творить нашу державу. Ми об'єднані як ніколи. Ми разом. Ми нація нескорених та вільних людей. А ти її частинка. Ти українець. Ти українка. Ти маєш цим пишатися.